Нещодавно жителі села Скибин спостерігали незвичайно рясне цвітіння води одного із ставків, що розміщений в межах згаданого населеного пункту. На думку окремих сельчан, це явище викликали необдумані, злочинні проти природи дії.
Буквально за 2 дня зацвіло, поки ми його все не щищали, не поскидали, тоді очистилося. І таке ощущення, що хтось скинув щось, і воно різко це все зробилося. І потім воно, да, такий був, ну оце що давали на експертизу, то.
Якийсь характерний запах вода мала.
Бо ніхто не міг повірити, що ця вода цвіте так.
Ініціативна група, до якої увійшли голова та депутати Скибинської сільської ради, а також небайдужі жителі села, повідомили про свої спостереження районній владі. Оцінити ситуацію до Скибина виїхала комісія. Втім, висновки, озвучені того дня, скибиняни сприйняли скептично.
Вінницький сказав, що це планктон чи планктон. Це хвороба, цвіте вода. От і все, воно там пройде 2-3 дні, воно дінеться. Ми ж думаємо, не
Ділося?
Да, як хлопці лодками порозганяли, то ділося.
ділося. Да, воно через верх просто спливло і попало в ставки, що йдуть далі.
Моторками плавали, розганяли, ото, аж тоді воно ділося.
Да. Воно просто таке збиралося.
А якби воно цвіло, то цвіло б воно й по сей день ще. Цвіте обично під осінь туди вже ставок, а не серед літа.
Ну да.
А воно і цвіте воно не так, що таким слоєм, оцим планктоном, як він каже.
А воно вже на другий день.
Це, хоча тут було дуже багато людей, то навіть ті, що не понімають, то не сказали б такого, що то не цвіте. Всі ж бачили кожен рік, як воно цвіте.
На думку членів ініціативної групи, явище на поверхні води викликали стічні води, котрі потрапляли до водойми завдяки аж занадто хазяйновитим і водночас недобросовісним жителям села. Останні просто скидали нечистоти у водойму, і тривало це не один рік. А цвітіння води переповнило чашу терпіння небайдужих скибинян, тож вони звернулися до фахівців, котрі спеціалізуються на вивченні якості води.
Це вже триває більше як 5 років. Оця труба не тільки тут, он у сусіда в одного, в другого.
Не 5, а
На всі прохання жителів села, активу села ніхто не реагує.
Постійно там є труба, там є труба. От сьогодні народ не видержав, депутати вирішили прийти і перевірити, чи є в наявності труба. От друге питання. Ми зараз здали на аналіз воду. З дня на день, я думаю, будуть результати, але ми вже, нам достеменно відомо про те, що у тій воді скільки всякої гади, фекалії, там змиючі засоби, да будь-то що, що в цьому ставку крокодили жити не можуть бути.
Мою що дуже багато.
Щоб прокласти трубу до ставу, деяким жителям села довелося пошкодити дорожнє покриття і прокопати канаву через город сусіда навпроти. Тільки от дивина, ніхто цього не помітив.
Це не один житель села провів трубу.
Не один. У нас є
Ага, я понял.
Ну, непомітно провести трубу до водойми практично неможливо в селі.
підозри.
Хтось то помітить, що ніхто не робив зауважень ще тоді.
Ну, зрозуміло, що люди були наймані, тихенько за ніч викопали, все питання. Та суть не в тому. Суть у тому, що її треба, його сьогодні треба негайно, сьогодні треба зараз вирити цю трубу і сьогодні її вийняти.
А ну, чекайте, чекайте. Тобто ви хочете сказати, що непомітно наймані люди через дорогу, через сусідський город провели трубу?
Ні, та сусіди знали.
Ну то як це?
Ні, сусіди знали, вони мовчазна згода.
Ніхто не зробив зауваження?
Сусіди дали згоду на те, що через їхній город пройдеться труба. І тим більше труба глибоко закопана, щоб не пошкоджено було під час оранки плугом чи іншими засобами обробітку землі. Чому тут?
Може, всі за мовчазною згодою знали, що тут давно що є труба, це вже тільки лопнуло терпіння сьогодні.
Ну, знали, догадувалися, але це вже що виявили цю трубу.
Упустив момент прокладання труби через город і його власник.
А як так сталося, що труба від подвір'я сусідського через ваш город пролягла? Не знаєте? То ви не бачили, як її прокладали через ваш город, чи що?
Під час зйомки на електронну адресу Скибинської сільської ради надійшли результати аналізів води. Члени ініціативної групи намагаються спочатку самотужки розшифрувати цифри і абревіатури в документі, а згодом заручаються підтримкою когось, хто нібито знається на подібних аналізах.
Ого. Наприклад, зависли речовини, ми не розбираємо, що за хімія, 380 при нормі 0,27. Уявіть, що таке зависли речовини? БСК 207 при нормі 6. ХСК 1400 при нормі 30. Азот амонійний.
1,4.
Да, 2.
Ну, це нормально.
Нітрити. Нітрати, нітрити, нітрати, сульфати. Та, ну, немає.
Нема, нітратів немає. Сульфати.
АПАР 107 при нормі 0,5. Що таке АПАР?
Що це воно таке? ЛКП, ЛКП. Хімічне сполучення? А, бактеріологічне забруднення. А кишкова паличка, це як воно відмічає? Оце воно. Оце воно. ЛКП. Да-да-да, є воно. То це ХСК і АПОР, і індекс ЛКП. Оце саме таке страшнюче.
У поясненні явища цвітіння води скибиняни покладали надії на Держпродспоживслужбу. Та, як з'ясувалося, до її компетенції не входить дослідження води відкритих водойм. Втім, покладаючись на власний досвід, начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби в Жашківському районі Ігор Вініцький висловив деякі судження.
Заключну і основну, в принципі, думку могла сказати тільки лабораторія. Тому на той день, коли ми виїхали комісійно і подивилися на водойму, було запропоновано все-таки звернутися до компетентної лабораторії. Зазначу інше, що до компетенції колишньої санітарно-епідемічної служби і новоствореної служби, служби Держпродспоживнагляду, не входить контроль за ну, такими об'єктами, як відкриті водойми. Це, в принципі, об'єкт нагляду і контролю екологічної служби. Якби ця водойма використовувалася як джерело питного водозабезпечення, тоді б, звичайно, наші спеціалісти могли коментувати і могли говорити про цю водойму. А так ця водойма не стояла в нашому полі зору, воно не було і не являється об'єктом нашого нагляду. Тому, звичайно, нам важко так фахово, компетентно коментувати ту ситуацію, яка на сьогодні складається по цій водоймі. Людські городи, забудови, вони занадто близько примикають до цієї водойми. В відкритому просторі знаходиться ця водойма, і тому показники якості води круглий рік вони будуть змінюватися. Зимою це один показник, весною, літом це інший показник, осінню це буде вже четвертий показник. В залежності від того, які опади йдуть, що змивається з поверхні городів, доріг, будь-яких інших поверхонь, воно все змивається і стікає до цієї відкритої водойми. Тому якість води навіть після першого ж пройденого дощу буде різко відрізнятися від тої якості води, яка була до моменту випадання цих дощових осадків. Наскільки я розумію, громада села прислухалася до наших рекомендацій на предмет проведення лабораторних досліджень якості води. Як відомо, і будь-яка лабораторія скаже, що один зразок води, він ніколи не був інформативним. В принципі, воду потрібно досліджувати в кількох варіантах, тобто в кількох пробах, для того, щоб, ну, скажімо так, об'єктивно надалі оцінити самі результати. При цьому слід все-таки дотримуватися методики відбору води. Відбирати воду не потрібно на мілині. Ця вода відбирається безпосередньо по методиці, яка вже, в принципі, має наукове обґрунтування і яка виключає от такі, ну, скажімо, сторонні домішки чи сторонні фактори, які могли б от, спровокувати певні результати аналізу води. Тобто нормальний відбір води в кількох точках, десь є початок цієї водойми, є кінець водойми і є середина водойми. У цих трьох точках будуть абсолютно різні показники. Абсолютно різні показники. І вже середня сума, от, в принципі, це буде той об'єктивний показник.
Зрозуміло, на якість води впливає багато чинників, але хибне уявлення про цю якість може дати неправильно проведений забір води для аналізів. Не володіючи знаннями і навиками взяття зразків рідини для дослідження, жителі Скибина діяли інтуїтивно. Визнають, напевно, робили це з порушеннями, але робили все, що в їхніх силах, не могли сидіти, склавши руки.
Хто брав забір води?
Жителі нашого села.
А відповідно до яких норм ви робили? Як ви це робили?
Набрали трьохлітрову банку води. Все.
А де ви його набирали?
З краю, там, де була оця вся рідина, чи що воно, то я ще в перші дні.
Ну, ви розумієте, що є спеціальні ось з лабораторії приїхали, спеціальні правила, за якими, да.
Та ми розуміємо. Є інструкція, є правила забору води. Я тим більше сам як юрист, я це прекрасно розумію.
Ну, тобто те, що ви зробили, ви тільки гроші викинули.
Але наскільки було дивитися страшно на цей ставок, оця гадость, яка там плавала, то дійсно, що бралася, а не дай Бог що, якийсь спалах якоїсь інфекції по району, тоді б уже ніхто не питав би, як ви брали воду.
Тобто ви вже виходили з можливостей.
Зараз наголошую.
Нехай навіть не по-научному бралося, да. Пройшов час уже з цієї пори, 3 неділі пройшло десь, да. Уже самоочистилася водойма, відповідно, природнім шляхом просто-напросто. Самоочистилася, да. От. Якщо цей аналіз вже зробити зараз якби по-научному, так досконало, то це, можна сказати, не так, як він основний аналіз, а якби вже підтвердження того аналізу.
Первоначальний.
Я думаю, що все рівно таки залишилися ті шкідливі рештки. Залишилися, хоч не в тій кількості, як у першому,
Не в тій концентрації.
Да.
так, да, не в тій концентрації, але вони повинні бути.
У лабораторії контролю якості стічних вод в місті Умань, куди, власне, і звернулися представники громади Скибина, коментувати результати аналізів відмовилися. Мотивували тим, що, мовляв, свою роботу виконали, а розтлумачувати результати свого дослідження не збираються. Результати аналізу поставив під сумнів і кандидат ветеринарних наук, доцент Білоцерківського національного аграрного університету Володимир Джміль, котрий прибув до Скибина дослідити якість води водойми, але вже так, як того вимагає інструкція.
Як мінімум, от поверхносно-активні речовини, дивіться, будемо так казати, що підвищене. Ну, траса, село, значить, може бути. Крім всього іншого, я не знаю, наскільки вірити ось цим результатам, будемо так казати. Я цієї проби не відбирав, не знаю, як вона відбиралася, будемо говорити.
Але видно те, що ставок знаходиться в межах населеного пункту і є можливість потрапляння сюди ось оцих речовин, які значно перевищують. Але ось по цих показниках, в принципі, воно нормальне. Що у нас тут? Цинк, ну, індекс, кишкова паличка, значить, перевищує теж щось вони його взяли. Не знаю від чого, можливо, відбирали воду після того, коли якраз десь дощ пройшов. Це теж може вплинути, тому що фактори зовнішнього середовища можуть впливати на певні показники завислі. Знову ж таки, може впливати ще місце відбору. Якщо взяти, підійти до ставка і зачерпнути ось біля берега водички, то будуть результати не зовсім якісні. І відбирають проби не просто так, що прийшов зачерпнув, а треба відібрати 50 см від поверхні, в товщі і 50 см від дна. Це буде одна проба. Далі друга проба така сама і третя проба. І тоді <laughs> тільки можна вже визначитися, судити про якість води, набраній в одному місці, десь там з поверхні, абсолютно не можна.
Цвітіння води спровокувало конфлікт між тими, кого звинувачували у забрудненні води, і тими, хто добивався справедливості. І поки ця когорта скибинян з'ясовувала стосунки, інші мирно, попри, так би мовити, екологічну кризу місцевого масштабу, мирно ловили рибу. У цій ситуації запитань було більше, ніж відповідей, тому сільський голова зважився на радикальний крок.
Лежить в сільській раді лист, звернення до правоохоронних органів. Так. Тому ми звертаємося в прокуратуру Жашківського району за вирішенням даного питання, а прокуратура рішить, направить по іншим інстанціям. <clears throat> Це хай буде екологічна служба, але я вважаю, і це моя особиста точка зору, не всіх жителів села, що злочинець повинен бути покараний.
А поки за цю справу не взялися правоохоронці, скибиняни самотужки беруться оглядати береги ставу.
Друга каналізація жителя нашого села. В минулому році він звертався до мене, де поставити каналізацію, було запропоновано вон там біля горіха, поставив біля ставка. Ну, тільки людина, я не знаю, яка могла зробити таке порушення. Чи може 4 метри від ставка не попадати рідина, чи фекалії, чи відходи, чи що у ставок? Може чи ні? Хай займаються правоохоронні органи.
Понаблюдайте, будь ласка, он розходяться тут, як філі не було, так викид якоїсь речовини і такі.
А, он булькає.
Да. Сюди, прямо.
На забруднення водойми, зазначають місцеві, вказують і зникнення так званих індикаторів чистоти води.
Раніше це була така ситуація, кушир цей піднімається, водорослі, от, і Не можна було якби на цей спінінг вудити рибу. А зараз, каже, не було кушера. Тож якась причина, якась причина цьому є, да, він не росте.
Тобто з якихось причин не росте вода.
От, і от, як мені не дивно, з ранньої весни чути було, значить, хор жабів <laughs> наших земноводних, як то кажеться. Зараз їх не чути.
Врешті воду для дослідження було набрано і доставлено до лабораторії, що в Білій Церкві. Через кілька днів телефонуємо дізнатися результати.
Порівнюючи результати от по даній водоймі і по водоймах такого типу, які знаходяться в інших населених пунктах і за ними, де знаходяться між полями і так далі, у зв'язку із підвищенням температури і так далі, ситуація, ну, знаходиться в такому рівні, що деякі показники можуть перевищувати, будемо так казати, допустимі рівні. Але це, будемо так казати, не впливає на процес якості води відносно вирощування риби у даній водоймі. Ну, наприклад, зараз, будемо так казати, підвищена кольоровість, прозорість води за рахунок чого? За рахунок того, що розвивається значить, зоопланктон, фітопланктон, в тому числі і синьо-зелені водорослі. От, до речі, якими можна і управляти певним чином, якщо проводити відповідні рибницько-меліоративні заходи. Крім того, що ставок давно не піддавався меліоративним заходам, я так розумію, він не спускався, не очищався, не проморожувався і так далі.
Місцеві жителі казали, що 2 роки тому спускали ставок.
Значить, ні, ну, приспускали.
Приспускали. Угу.
А процес літування передбачає повне видалення водойми, осушування водойми, значить, проморожування і видалення значить, мулу із води.
Угу.
От. Тоді ставок вважатиметься буде оздоровленим, очищеним і вже далі можна займатися вирощуванням риби. Вважається, що він епізоотично буде благополучним, якщо туди запустити здорову рибу. От. Ну, оскільки, наскільки я розумію, таких заходів не проводилося, тому він, цей ставок є такий, як він є на сьогоднішній день. Риба в ньому може жити і живе, я так розумію, вроді би як і не здихає, от, загибелі не відмічається, але от, допустим, підвищена кількість синьо-зелених водорослів, які викликають літній період цвітіння води, ото на поверхні водойми збирається такий зелений
Угу.
значить, наліт.
Угу.
Наліт, який може досягати великої товщини. Якщо воно буде прибивати оці водорослі до берега, значить, хвилею, то може бути і 5 сантиметрів, може бути і 6 сантиметрів, більше і менше.
Щодо результатів досліджень, які показники перевищені?
Наприклад, ось лужність, допустимо, вона дещо, так, не лужність, да, лужність дещо підвищена, але сказати безпосередньо, що це щось впливає ззовні на лужність, ну, я не можу на сьогоднішній день сказати, оскільки ми не знаємо, який стан водички був попередньо, оскільки це може бути і природній фон.
Угу.
Плюс лужність може підвищуватися за рахунок відмирання і гниття мікроскопічних водоростів, оці, які є. Але разом з тим, коли на городи, будемо так казати, садки оприскують, виносять гній і так далі, з дощовими водами все це діло може зноситися і в водойму, також може потрапляти.
Угу.
Далі, ну тут ще який показник такий, така ж сама ситуація, наприклад, із фосфатами. От, теж незначно перевищене. От, ну, є хлориди, наприклад, да, то також може бути пов'язане із природнім фоном, а може знову ж таки із тим, що йдуть паводкові води оці і зноситься це особливо небезпечний момент у весняно-літній період. У весняно-літній період, коли активно починають працювати на огородах.
Угу.
А ви самі бачите, що там якраз ситуація така, що городи усі підходять до <laughs> водойми.
Місцеві жителі переконані в тому, що цьогоріч грандіозне цвітіння відбулося саме з причини того, що скидалися стічні води. Ви можете це чи підтвердити, чи спростувати?
Ні, я цього підтвердити не можу, лише тільки із-за чого не можу підтвердити цього, тому що паралельно, коли в мене ось є порівняти з чим із водоймами, які знаходяться, наприклад, за межами населеного пункту, така сама ситуація була, що вода цвіте, дуже жарке літо, значить, підвищення температури, а синьо-зелені водорослі полюбляють таку температуру, і вони активно розвиваються всього-навсього. І ото виникає цвітіння. Тому із скидами, ну такими, щоб оце воно вплинуло, я цього поєднати не можу. І з такою водичкою вон у водоймах купаються і питань ніяких нема. Але бажано було б провести для початку оті меліоративні заходи, про які ми з вами говорили, організувати відповідним чином пляж, от, який повинен відповідати відповідним вимогам, і тоді вже можна Купатися.
Ну ось, крапки над «і» ніби й розставлено. Та конфлікт на цьому не вичерпано. Члени ініціативної групи, за їхніми ж словами, мають намір шукати правди в інших лабораторіях. Водойму площею майже 18 гектарів планують упорядкувати для любительського рибальства. Уже внесений зарибок, визначене і місце, яке облаштують для відпочинку. Тому небайдужі жителі села мають намір іще раз пересвідчитися в тому, що вода у цьому ставку не нестиме небезпеку життю і здоров'ю людей.